Дякую, всім привіт. Насправді це мій вже другий виступ, але це мій перший виступ українською мовою. Так, і тому мені зараз вдвічі важко, бо я, по-перше, дуже нервую, а по-друге, я ще в голові перекладаю слова. Тому якщо вам в якийсь час буде здаватися, що перед вами якийсь відсталий, то так воно і є. Бо лише відстала людина під час війни вирішить зайнятися стендапом. Да. Взагалі стендап – це в мене заняття так, ну, більше для душі. Да. Взагалі я таксист. Взагалі не смішно. Нещодавно перехворів і тиждень просидів вдома. І спіймав себе на думці, що зараз хворіти не так вже й страшно. Це серіальчик, чайок, пігулки, там, льодяники. Навіть, ну, трохи схоже на міні-відпустку. Не то, що раніше. Я застав часи, коли лікування могло бути, ну, жахливим просто. Коли лікували наймерзотнішими способами, народними. Це були 90-ті, мені було років 6, мене лікували мама та бабушка. Там був один засіб, це соняшникова олія плюс сік цибулі, все це перемішували і капали тобі в ніс. Да. Ніс пробивало вмить. Я був, наче бутилка коли, в яку ментос закинули. Да. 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 Дякую. А ще один засіб був, це був коктейль. Там інгредієнти були жовток сирий, горілка і ще якась лють. Все це підігрівали, ти випивав, в тебе виступали сльози, ти дивишся на маму, питаєш, за що? Та наяву садив аж кінескоп. Да. Да. <clears throat> Єдине пояснення всім цим засобам, це що вони спрямовані, що твій організм на підсвідомості прагне одужати, аби тільки припинилось <clears throat> це лікування. Мені взагалі цікаво, як цей коктейль міг з'явитись на світ. Колись хтось захворів, зібрались рідні люди, кажуть, блін, в нього 39,5, треба щось робити. Може його роздягнемо та на двір, хай схолоне. Такі, та ні, ми що, звіри? Давай, давай, що в нас вдома є? Ну, є горілка, є яйця. Але білок не дам, мені на бісквіт треба. <clears throat> І давай все це змішаємо, підігріємо і нальємо йому в очі. Так, такі, може, хай вип'є? Ну, хай вип'є.
Коротше, ну, хворий береться, випиває і такий, ого, такий, все, мені вже краще, я вже здоровий, досить мене лікувати. Зараз. <clears throat> Дякую. В якийсь момент з'являється бабка в кімнаті і каже мамі, можна, знаєш, ще що спробувати? Таке. Так, спробувати. Тобто вони навіть не знають, чи це допомагає людям. Та вони себе вели так, ніби в них була запасна дитина. Я ще розумію бабушку, в неї ще одна внучка є, ну маму та я один. Секундочку. Коли вона з'являлась черговою пропозицією в кімнаті, мій організм виділяв стільки адреналіну, що думав, зараз прийдуть її подруги, будуть від мене воду заряджати. Цією фразою спробувати вона могла вилікувати рак чи снід. Якби вона зайшла в палату до Фредді Меркурі колись, то шоу б досі тривало. Дякую. Ще ж і похід до лікарні раніше був жахливим. Це завжди якийсь іспит. Ти приходиш до реєстратури, спочатку тебе треба там довести, що ти гідний бути прийнятим в цій лікарні. Потім ти шукаєш кабінет, знаходиш, шукаєш край черги, там, відстоюєш своє місце в черзі перед якоюсь бабкою у битві на ножах. Так. І коли ти нарешті в кабінеті, ти ще вислуховуєш лікаря, який взагалі не зобов'язаний тебе приймати. Але він нарешті він робить огляд і починає з тобою розмовляти так, ніби ти теж маєш лікарську освіту. Достає якийсь папірець трохи краще за туалетний, починає виписувати ліки якоюсь азбукою Морзе просто. Там же завжди лінії та крапки. Ні. Дякую. Секундочку. І як виглядає похід до лікарні зараз? Розкажу на прикладі вакцинації. Наприкінці 2021 року я вирішив вакцинуватись, тому що я свідомий громадянин, який заплатив за 6 тестів на ковід у 2021 році при вильоті за кордон. Так. І тому, щоб не платити за тести при вильоті за кордон у 2022 році, я вирішив вакцинуватись. Ну, ставка зіграла, за тести я не платив. Дякую.
<clears throat> Да. Коротше, доручив дружині дізнатись про вакцинацію. Вона все дізналась. І так я дорослий, самостійний, продвинутий чоловік. Я попросив її мене зареєструвати. Вона мене зареєструвала, прийшов назначений час, підійшов на реєстратуру, кажу, я на вакцину. Мене спитали прізвище, я назвав, вона каже, кабінет. Ну, п'ятий кабінет. Я що, все? Ну, я ж не повірив, для мене це виглядало, ніби вона сказала, аби я від неї відстав, там, ну, відчепився. Заходжу за угол, доходжу до кабінету, черги немає. Немає людей, жодної бабки навіть. Сховав ножа, чекаю. Дякую. Вийшла медсестра, там, ну, покликала мене, зробили укол, все, я все йшов, я не вірив, що ну, все готово. Я все думав, що зараз при виході мені, мабуть, виставлять рахунок або скажуть вимити підлогу в лікарні там, чи ще щось. Але ні, більш того, через пару днів мені на карту впала 1000. Я думаю, та ні, ну, блін, то теж щось не віриться, тому що ну, там навіть ця ж карта є підтримка, вона ж відрізняється від звичайної платіжної. Думаю, ні, вони для мене виглядали, наче гроші з монополії. Наче і гроші, наче і тисяча, ну, блін, нічого за неї не купиш. Ну, ми поїхали в кінотеатр, і коли пройшла проплата і нам дали квитки, я відчував себе, наче Кевін Макалістер, який розрахувався батьківською кредиткою в нью-йоркському готелі. Так. Ну, хоч зараз медицина і не така жахлива, як раніше, але ліки все одно не дешеві, тому бажаю вам не хворіти. На мене все. Дякую.